Сьогодні на ремонті ось така валіза. Поламалась видвижна ручка. Телескоп вилетів кудись. Будемо робити. <clears throat> Висота цієї валізи п'ятдесят сантиметрів. Це перше, що потрібно знати для підбору видвижної ручки. Далі дивимось на форму. Такої форми їх взагалі тільки одного виду. Тому, коли вибираєте ручку, найпростіше, перше це по формі, наступне це висота. Але у нас такої висоти немає. Є ось сімдесят сантиметрів висота. Бачимо, по формі одинакові. Ось сімдесят сантиметрів. Будемо обрізати. До сюди можна обрізати. Бачите, досить багато можна всього обрізати. Ось, наглядно покажу. Ось буде механізм монтуватися ось так. Ось до сюди будемо обрізати. Ось е- другий телескоп, що внутрі, він ось тут закінчується. Тобто ще досить багато місця остається. <clears throat> Але якщо коли оце обріжеться, в даному випадку це двадцять сантиметрів, то не забувайте, повна це ручка на два положення. Тобто верх видвигається на тридцять сантиметрів. І чим більше ви відрізаєте, тим менше обща висота буде. В даному випадку метр, але якщо ми обріжемо двадцять сантиметрів, то буде видви, ну, витягнутою вісімдесят сантиметрів. Ну, ручку знайшли. Далі що робимо? Відкриваємо центральний відділ ось такої фірми. Відкриваємо центральний відділ. Оце підкладка. Шукаємо бігунок. Він зазвичай десь отут збоку. На таких валізах каркас, як правило, з пластику. Ось такого. Все зафіксовано на заклепках. Ось раз, два, три, чотири. Низ теж будемо знімати, тому що у нас це кріплення більше переставляти. І тут на одній заклепці. Висверлюємо заклепки, монтувати будемо на болти. Відрізаємо лишнє від нового механізму і ставимо ось сюди, на це місце. Виглядає готовий монтаж. Шайби побільше ставимо, ще посилюємо шайбочками поменше, чотири штуки. Ну і тут, звісно, також зверху все під шайбами, в потай, затягнуто, надійно, монтаж надійний, все стало, все чудово.
Достається без проблем. Два режими.